За всі земні його щедроти, як день прийдешній принесе мені тривоги і турботи. Здолаю все, розвію сум, в життя з надією ітиму. У суєті невпинних дум, як сонце, віру я нестиму. Мої молитви спопелять усе гріховне і неправдиве. Свята Господня благодать в душі розквітне, наче диво.
Молюсь до Бога, молюсь до Бога і до цих небес, в яких дзвіночки жайворонків чути. У кожному із нас Христос воскрес, свавіллям і неправдою не скутий. Він справді сходить в кожного з голів, Він сам для нас дорога і надія, дорога наших світлих устремлінь. Нехай нам ця надія молодіє, нехай же нам простеляться роки, очищені від ненависті й скверни. Народе мій, ти важко йдеш по терню, щоб мати поміч з Божої руки. Молюсь до Бога і до цих небес, в яких дзвіночки жайворонків чути. У кожному із нас Христос воскрес, свавіллям і неправдою не скутий.